Учора вночі у Сумах пошкодили і обікрали автівку адвоката Сергія Рижова. Він захищає у суді інтереси журналіста Євгена Положія, на якого був скоєний напад у квітні дві тисячі чотирнадцятого року.
Саме з цією справою адвокат пов'язує пошкодження своєї машини.
Було зроблено біля будинку, відповідно, воно було з прихованням, начебто з метою пограбування. Але те, що можна було пограбувати, дійсно мала цінність, воно залишено. Ну і демонстративно там залишено привітання, але про це я розповім, так сказати, безпосередньо слідчому. Методи відпрацювання, так сказати, неугодних залишаються тими, якими були відповідно з моїм довірителем.
До вчора пан Положий написав на Фейсбуці про те, що його адвокату Сергію Рижову розбили автівку, і він це пов'язує з цією справою. Як ви прокоментуєте, чи може це взагалі бути пов'язано?
Со мной много чего повязывают по этому поводу, по поводу Положия. Хочу заявить о том, что никакого отношения, только сегодня узнал по этому поводу. Я думаю, Рыжов э, Да, цену себе набивает просто, и все.
Цену собі набиває.
Я думаю, ему лучше знать, откуда что растет. Лично ничего не знаю.
У поліції про пошкодження автівки адвоката Євгена Положія повідомили.
Вночі було вчинено проникнення до салону автомашини, розбито бокове скло дверцят передніх з боку пасажира. Із салону автомашини було викрадено відео, із салону автомашини було викрадено відеореєстратор. На місце пригоди виїжджала слідчо-оперативна група поліції, проводились відповідні слідчі і оперативні дії, і поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка». На цей момент особи поки що не встановлені.
Що стосується самої справи про побиття журналіста, сьогодні у суді заслухали одного зі свідків. Ще чотирьох запросили на сімнадцяте лютого. Олена Адаменко, Олександр Гордус. На часі новини.